КАЗКОВІ ПЛАНИ МАДЯРА. Новий командувач сил безпілотних систем розписав свої плани на наступні сто днів. Там голова обертом. Там єдина електронна система планування для всіх підрозділів С Б С, там дванадцять шарів впливу С Б С на тактичній і оперативній глибині, там виробництво боєприпасів для ударних дронів, там єдиний склад критичних компонентів для всіх підрозділів С Б С, там, там казка. Там С Б С, які діють так, як я малюю у моїх мріях. І от саме тому я не вірю, що все це буде реалізовано. Чому? Ви знаєте, хто такий зараз результативний пілот Б П Л А? Той, хто гарно літає, неправда ваша. Результативний пілот Б П Л А – це той, хто має багато грошей або щирих волонтерів. Це той, хто має багато апаратів і всі потрібні для роботи складові – кропиву, Старлінк, автомобіль, команду. Якщо хочете більше тут. Та підтримати канал, на Патреон долучайтесь, там дуже багато інформації, відео, фото, та коштує це копійки сорок гривень на місяць. У мене найінформативніший Патреон. Все у шапці каналу. По волонтерських справах можете подивитись про проблеми С Т О, яке обслуговує фронт, скільки потрібно всього, щоб все полагодити, хоч декілька автомобілів.
Танковий батальйон справляється. Одна. Ось хазяїн вже свою віддав, щоб мали хоч як поїхати. Ось друга. Мотор без мотора. Ось третя без мотора. І біла нива. Там же все нове, тільки гнила, почала відломлю від запчасті, наче почали відпадати. Отак, якось так. Ну, напевно, що саме швидше це буде справна оця. Тут лише мотор і вже збирають. Всі запчасті на неї вже є. Правда, не тільки запчасті, ще Вовочки довгі, коли він як зможе їх повідавати. Не знаю. От типа якось так ми. І вже двоє суток з усіх сторін, і кабами, і ракетами, і касетами дубасять.
Збираємо на допомогу цьому С Т О порівно тридцять п'ять тисяч на запчастини, маємо п'ятнадцять тисяч чотириста на зараз. Дуже дякуємо спонсору з Польщі, дуже проснув збір великим донатом. Звичайно, лайк, комент, підписка – це теж маленька, але допомога. Магазин каналу у шапці каналу зайдіть, там багато цікавого, унікального за копійки. Основна робота ведеться у Фейсбук-групі каналу, навіть створено ще одну групу резервну. Там ще більше активності, новин та інсайдів. Щоденно теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Більшість пілотів працюють не так. Більшість самі добувають собі апарати і самі себе забезпечують. Тому і результативність у них середненька. Але уміння водити апарати теж неабияк важить. Саме тому свого часу я погодився піти в інструктори з Б П Л А. Проте, як навчатиме курсантів інструктор, який ремонт і обслуговування своїх бортів тягне на своєму горбу? Сумна реальність. На навчаннях літаки б'ються, бо літають курсанти не в ідеальному світі. Вона навчаються, тобто помиляються. А хто нам ремонтні апарати? Або самі інструктори на гроші волонтерів, або виробники, знову-таки за свої кровні. Оце реальність, в якій я існую зараз. Готовий я повірити в плани, описані Мадяром? Та з радістю. Я навіть можу сказати, коли це станеться. Це станеться того дня, коли акумулятор, що здох, бо він старий, я зможу піти і замінити на складі, розписавшись у журналі за отримування і після здачі старого акумулятора, а не канючити новий акумулятор у виробників, як мені доводиться робити зараз. Я повірю того дня, коли скотч, клей, гвинти й гайки, карбонові трубки та полоски для лонжеронів, чекери для батарей і багато іншої дрібноти я буду отримувати зі складу, а не купувати за свої кровні та за пожертви читачів. Я повірю тоді, коли побачу, що виділені фінансові фонди для регулярного оновлення навчальної техніки до останніх версій. А не я сам буду канючити таке оновлення у виробників за їхній кошт. Альтернатива – навчати курсантів зараз на апарати зразка минулого року, тобто морально застарілі і такі, що не відповідають поточним реаліям. Бо воно от так. Я повірю тоді, коли інструкторів раз на три місяці відправлятимуть на різні ділянки фронту в діючі підрозділи С Б С для обміну досвідом. А не так, як зараз, що досвідом я обмінююся під пивце з пацаном, що приїхав у відпустку. Мовляв, вислухай і уяви, як воно насправді. І врахуй у навчанні. Я повірю тоді, коли з фронту мені розкажуть, що боєприпаси для ударних дронів вони отримують зі складу як постріли для гранатометів, а не мастирять самі з підручних засобів і травмуються на цьому. І, на жаль, не тільки. Я повірю, Знаєте, я дуже хочу повірити у аж такі масштабні переміни. Я працюю на Б П Л А від дві тисячі п'ятнадцятого року. Був пілотом у Добробаті та інструктором на армії СОС. Я автор єдиного в Україні художнього роману про пілотів Б П Л А Дмитро Калинчук «Пташники». Я був пілотом у бригаді чорних запорожців і пішов в інструктори, бо хотів реально навчити хлопців водити безпілотні апарати та поділитися моїм досвідом. Просто зрозумійте, я не маю бажання огульно критикувати. Я бачу потенціал сил безпілотних систем і реально хочу працювати для їхнього вдосконалення. Власне, я вже працюю, готую пілотів для фронту. Готую настільки, наскільки вистачає моїх сил у поточних умовах. Так, я дуже хочу повірити у плани, озвучені Мадяром. Хочу, але не вірю. На жаль. Чи повірю колись? Ну, я перелічив ознаки. Або буде, або ні. А що по Сумам? Чи буде наступ? Розвіддані країн-членів Північно-Атлантичного альянсу дозволяють вважати, що Р Ф не планує значного наступу ні у Сумській, ні у Дніпропетровській області. Я розвідці НАТО якось довіряю, але вони хочуть зробити буферну зону у прикордонні Сум, щоб кошмарити місто та околиці. Як приказав Путін. Так у них така тактика – закошмарити та зруйнувати, це факт. Але сьогоднішній удар по російським іскандерам, які були націлені на Київ та розташовані у Брянську, показує той факт, що в нас реально тепер розв'язані руки. Підтримати Зе Ес У – це єдине, що тримає країну. До вашого відома, на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від сорока гривень на місяць.